Запросити вас на сцену для вітального слова. І ви знаєте, вітаю вас. І ви знаєте, в першу чергу, я думаю, що абсолютно всі присутні можуть зазначити той факт, що за вашої каденції, за вашої роботи на чолі Київської міської державної адміністрації, дійсно дуже багато уваги стало приділятися питанням культури. От в мене є навіть трошечки статистики. За минулий рік для театральних, для закладів, театральних закладів витратили шістдесят мільйонів гривень. І левова частка з цих грошей, власне, пішли на технічне забезпечення, таке як світло, звук, ремонти і таке подібне. І мені здається, я думаю, що ви підтвердите мої слова, пане Віталію, що далі буде тільки більше. Вітайте, Віталій Кличко!
По-перше, по-перше, я хотів би привітати вас всіх, всіх тут присутніх в нашому маленькому театрі. Знаєте, така дійсно театральна атмосфера. Я хочу привітати всіх, хто тут зібрався, з професійним святом, Міжнародним днем театру. Знаю, що це особливий день для акторів, для режисерів, для всіх тих, хто має відношення до мистецтва, а також для тисяч, мільйонів глядачів, які завжди чекають на вистави, які чекають на позитивні емоції, яких дійсно в останні часи нам всім не вистачає. І сьогодні ми визначаємо не тільки день, не лише свято театральної спільноти. Сьогодні у нас буде вже в двадцять п'ятий раз вручатись премія, театральна премія «Київська пектораль». Я радий, що вже чверть століття ця прекрасна традиція, яка вперше і в Україні, і в країнах Ес ен Де, є така професійна премія, і завжди в центрі культурного життя знаходиться театр. Наш театр, і, ви знаєте, він дає можливість осмислити багато речей, подумати, отримати емоції, емоції, яких дійсно не вистачає. І він виховує молоде покоління, і найважливіше, він об'єднує людей. Це так важливо сьогодні.
Я хочу сказати, що в нашій столиці щодня зустрічають глядачів три державних та двадцять комунальних театрів. Хочу висловити всім вдячність за самовіддане служіння мистецтву, за ваш театральний пошук, за вашу роботу. Я хотів би побажати всім тут присутнім міцного здоров'я, успіху, натхнення і щоб всі справи, які відбуваються, завжди були успішними. А Київській пекторалі я також бажаю великого успіху і пусть завжди в театрі перемагає найталановитіший, ті, хто має найкраще натхнення, найкращі здібності, найкращі актери. З великою повагою до кожного з вас ми знаємо, що виховання людей – це найголовна річ. І дуже радий, що сімдесят п'ять, так, я не помиляюсь, сімдесят п'ять акторів, режисерів, театралів були лауреатами цієї важливої премії і впевнений в тому, що це буде продовжуватися, ці традиції ми підтримуємо. І, як ви вже казали, розуміючи вкрай найважливішу річ театру, ми робимо все, незважаючи на складні умови, для того, щоб і підтримувати мистецтво, і підтримувати митців, і підтримувати наш театр. Ще раз зі святом, з найкращими побажаннями. Від себе особисто, від адміністрації і від мерії. Зі святом вас!
Дякуємо. Дякуємо, пане Віталію, за приємні чудові слова, за привітання. Віталій Кличко!